Доброго дня. Сьогодні знову піде у нас розмова про Городоцький районний суд Львівської області. Отже, пастка судді Яворської для суддів Бойко та Гончарук. Виявляється, судді Городоцького районного суду Львівської області мастаки влаштовувати неприємні пастки для суддів з інших судів під час здійснення правосуддя у справах про адміністративні правопорушення за статтею сто тридцять КУпАП «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння». Таку пастку для своїх колег по цеху влаштувала суддя Яворська Наталія Іванівна, розглядаючи справу за номером чотириста сорок один двісті сорок дев'ять двадцять один про притягнення до адміністративної відповідальності Єреми Ігоря Романовича, що у нетверезому стані перебував за кермом транспортного засобу п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять першого року в селі, е, в селищі міського типу Великий Любень. Так записано у судовому рішенні, ухваливши десятого нуль другого двадцять першого року постанову, якою матеріали направила до Сихівського районного суду. Чому вона так вчинила? Та тому, що правопорушник подав до суду заяву про направлення справи за місцем його реєстрації у Сихівському районному суді міста Львова. Найголовніше правопорушення судді Яворської полягає в тому, що до судового рішення нею внесені неправдиві відомості про те, що в відповідності до вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтями вісімдесят, вісімдесят один, сто двадцять один, риска сто двадцять шість, сто двадцять сім один, риска сто двадцять дев'ять, частинами першої, другої, третьої, четвертої статті сто тридцять і статтею сто тридцять дев'ять, коли е, <clears throat> правопорушення, вчинене водієм цього кодексу, можуть також розглядатися за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. Іншими словами, у тексті судового рішення зазначені відомості, що не відповідають дійсності. Адже станом на дату вчинення правопорушення до статті двісті сімдесят шість КУпАП вже були внесені зміни, які набули чинності першого липня дві тисячі двадцятого року, згідно яких справи за статтею сто тридцять розглядаються тільки за місцем вчинення правопорушення. Тобто справа повинна була розглядатись у Городоцькому районному суді.
Згідно вимог стат-, частини першої статті сто шостої Закону України про судоустрій і статус суддів, суддю може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності за порушення норм процесуального права під час здійснення правосуддя, що унеможливило реалізацію учасниками судового процесу надання їм процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків, що призвело до порушення правил юрисдикції або складу суду. Викладена вимога закону повністю співпадає з виявленими порушенням закону з боку судді Яворської. А що далі? Як розгортались подальші події у цій судовій справі? Ця справа у Сихівському районному суді міста Львова була розподілена на суддю Бойко, яка теж порушила норми процесуального права, і замість того, щоб, згідно вимог статті двісті сімдесят шостої КУпАП відфутболити справу до Городоцького районного суду, вона з порушенням правил підсудності розглянула її. І дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять першого року ухвалила постанову, якою визнала Ярему винним у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею сто тридцять КУпАП. Наклала на нього стягнення у виді штрафу в розмірі десять тисяч двісті гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Але на цьому розгляд справи не закінчився. Правопорушником та його захисником Лиликом до Львівського апеляційного суду була скерована скарга на постанову Сихівського районного суду Львівської області. другого серпня дві тисячі двадцять першого року суддя Гончарук ухвалила постанову, якою апеляційну скаргу правопорушника залишила без задоволення, а постанову Сихівського районного суду міста Львова без змін. Після викладення всіх обставин порушень закону з боку згаданих установ правосуддя в мене виникає риторичне запитання. Невже судді місцевих судів Яворська та Бойко і апеляційного Гончарук не вбачали в процесі здійснення правосуддя порушень вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП? Чи це знову працюють приховані від сторонніх неписані правила в лапках для суддів? Як розуміти таке свинське ставлення до закону? Хто дав право перекручувати норму, норми процесуального права на свій лад?
Отже, можна з упевненістю стверджувати про те, що стосовно Яреми суддями Городоцького та Сихівського районних судів вчинене грубе порушення його конституційних прав на справедливе правосуддя. Суддя Яворська пустила туману в лапках суддям Бойко та Гончарук, які не помітили в лапках або не захотіли помічати, мабуть, була домовленість, порушення судді Городоцького районного суду. Внаслідок таких незаконних дій Ярема був притягнутий до адміністративної відповідальності з порушенням правил підсудності. Тобто судді Яворська та Бойко вчинили не тільки службове підроблення судових рішень, але й вчинили перевищення своїх службових обов'язків, адже вони не мали права одна скеровувати справу до Сихівського суду, а інша не мала права розглядати цю справу у суді і ухвалювати судове рішення. Можна констатувати, що фактично суддя Яворська спровокувала суддю Бойко до вчинення правопорушення, а суддя Гончарук закрила в лапках очі на ці порушення, адже документально, мабуть, все оформлено правильно, якщо тільки не брати до уваги цю статтю двісті сімдесят шість. Ну, для чого судді Яворський? А, мені спало на думку, що ця метушня навколо цієї справи, мабуть, була вчинена не просто так. Чомусь мені так здається. Ну, для чого судді Яворський, Бойко і Гончарук напрошуються на дисциплінарне провадження або дисциплінарне стягнення? Для чого нам це потрібно? Вони ж розуміли, що за таке порушення закону можуть бути накладені дисциплінарні стягнення. Але, розуміючи це, продовжували чинити беззаконня. Значить, вони це робили умисно, свідомо. Невже був чийсь інтерес? Ми можемо навіть не здогадуватись, звідки ноги ростуть у цій великій, великій, великій справі. На мою думку, суддя Бойко та Гончарук повинні дякувати в лапках судді Яворській за пастку в лапках, яку вона для них зробила, сподіваючись, що ніхто не читає судові рішення у реєстрі і ніхто не буде їх вивчати. Знову задаю риторичне питання суддям. Воно вам потрібно? Вам замало заробітної плати? Чи вартують такі справи, в лапках вичинки, з Вищою радою правосуддя?
Між іншим, хочу повідомити читачів, якщо хтось не знає, що за наявною у мене оперативною інформацією, скарга до Вищої ради правосуддя на суддю може коштувати останньому круглої суми коштів у інвалюті з п'ятьма нулями. Такі розцінки були кілька років назад. А як буде з нинішнім складом В Р П, будемо бачити. Знаю точно, що ця публікація не буде сприяти зростанню авторитету судової гілки влади. Але знову постає питання, хто в цьому винен? Я, як громадянин України, що виявив порушення закону з боку суддів, чи судді, які вчинили ці порушення? На цьому я завершую. Прошу підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати таку інформацію, яку я оприлюднюю першими. Надавайте свої коментарі. Дякую за увагу.